Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Проросійським політикам з мандатом у Верховній Раді давно не місце. Повномасштабне вторгнення російських військ в Україну призвело до фактичного розвалу політсили О П З Ж. Ер Ен Бе О призупинила діяльність партії як проросійської, але деякі її лідери залишилися в Раді до сьогодні. Так справа дійшла до друга Медведчука, керівника адміністрації Януковича і в якійсь мірі зрадника держави Сергія Льовочкіна, який голосував проти закону про визнання українського суверенітету над окупованими територіями Донецької та Луганської областей. Через рік повномасштабного вторгнення Р Ф Льовочкіна відкличуть з оборонного комітету Ради. Хоча таких, як Льовочкін, не тільки з оборонного комітету Ради треба відкликати, а вигнати з Ради раз і назавжди. Проєкт постанови Верховної Ради за підписом одного з лідерів «Слуги народу» Давіда Арахамії опублікував телеграм-нардеп Ярослав Железняк. Відповідну постанову вже внесли в Раду. Льовочкін майже не відвідував засідання парламенту після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. В липні минулого року він відвідав Україну вперше від початку повномасштабного вторгнення російських військ, але згодом знов залишив країну. Цей народний депутат, який досі публічно не виступив із засудженням агресії Р Ф, залишив Україну ще десятого лютого і, ймовірно, проживає на родинній віллі на півдні Франції разом із сестрою, народною депутаткою Юлією Льовочкіною, яка склала мандат. Льовочкін – один із найбагатших українських політиків, які зберігали суттєвий вплив на державне управління за різної влади, зник з інформаційного простору, зважаючи на воєнний стан в Україні та оголошену мобілізацію, вірогідно виїхати за межі країни на той момент сорокадев'ятирічному Льовочкіну допоміг статус народного депутата. Льовочкін у дві тисячі дев'ятнадцятому році обраний народним депутатом дев'ятого скликання від партії «Опозиційна платформа за життя» номер п'ять у списку як член партії. Він був членом одноіменної фракції, працював у комітеті з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Також він профінансував партію О П З Ж на один і шість мільйонів гривень. Сі Ен Ен написало, що Льовочкін і Рінат Ахметов переказували гроші екс-голові передвиборчої кампанії президента С Ш А Дональда Трампа Полу Манафорту. Також є й перестановки в Кабінеті міністрів України. Очільник Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості України Павло Рябікін покидає свою посаду. Павло Рябікін залишає посаду міністра з питань стратегічних галузей промисловості України, написав у телеграмі нардеп Железняк. Железняк підкреслив, що Рябікін вірогідно поїде послом у Китай. Він також оприлюднив інформацію, що замість Рябікіна міністром стане колишній очільник Укрзалізниці Олександр Камишин. Також голова Міністерства освіти та науки України Сергій Шкарлет подав заяву про відставку з поста міністра освіти України. Замінити Шкарлета може директор Малої академії наук Оксен Лісовий. Від двадцять четвертого лютого він записався добровольцем до складу дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. Народний депутат Ярослав Железняк зауважив, що це дуже гарний вибір, а ще додав, що це не єдині кадрові ротації, які очікують нас на найближчий пленарний тиждень. Передовсім слід зауважити, що він кандидат філософських наук, директор Національного центру Мала академія наук України. Відомо, що від початку повномасштабного вторгнення Росії він записався добровольцем до складу дев'яносто п'ятої десантно-штурмової бригади. В інтерв'ю «Вікнам» Оксен розповів, що виконує бойові завдання командира підрозділу, але не отримує заробітну плату від Зе Ес У, а зберігає основне місце роботи. Працювати у МАН Олексі Лісовому вдається дистанційно. Як на мене, Оксен Лісовий має велику довіру серед Не в останню чергу через успішні проекти в МАН, та найголовніше, що він справді переймається розвитком освіти. І якщо він справді серед кандидатів, я думаю, що чимало професійних людей будуть готові допомогти йому, прокоментував можливе призначення Оксена екс-заступник міністра освіти і науки Єгор Стадний. Саме такі новообранці мають працювати на благо нашій державі, а не соратники Кремля, як Льовочкін. Але, як бачимо, все починає ставати на свої місця, що, власне, і принесе перемогу Україні. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.